Ось в такому стані фара. Робимо таку саморобну піч, щоб розгерметизувати фару. З цієї сторони фен. Тут обов'язково якусь картонку ставимо, щоб не пряме попадання було, бо спалимо ще, перегріємо. І минут десять, п'ять, від п'яти до десяти хвилин тримаємо включеним феном. І закриваємо. Так, і після того, як ми все все розібрали, сюди все вичищаємо весь герметик старий. Тут є дефлектора цього на нове стекло перечіплюємо. Клеїмо новий герметик і збираємо до кучі. Вичищаємо старий герметик, щоб було ось так чистенько собі, без остатків. Да, і розбирати дуже обережно, бо ось розбирав. Одне неправильне движення, як то кажуть. І кусочок фари відпав. Ну, надіюся, герметиком акуратно заклею і буде триматися. Так як у нас вже тепер дефлектор складений з новою цією фарою, з новим стеклом, складаємо, значить, все докупи. Проходимо герметиком. Де наші брали ми ось такий герметик по рулону. Будемо тепер проклеювати то все. Ну, ось так ми проложили герметик. Починаємо гріти і складаємо все докупи.
Воно все попасти на защёлочки. Ось ці. І положимо на зафіксувати нашу саморобну піч. Ну і в конечному результаті, після того, як ми все прогріли, все у нас защелкнулось на свої місця. Маємо ось такий результат. Час времени. Стекло тисяча гривень на Хюндай Акцент дві тисячі восьмого року. І герметик двісті сорок гривень. І ось такий результат. Нова фара. Так що ставимо лайки і підписуємося на канал.